Привіт-привіт, дорогі глядачі. Як обіцяв, стараюсь обіцянки виконувати, але, на жаль, не завжди виходить. Точніше, я стараюся не обіцяти. <laughs> Отак скажем. Ну, але часом буває, язик ляпне, ну то вже треба, як казали в дев'яності, відповідати за базар. Ну, це такий не сильний базар. Обіцяв я вам е, відео і історію, яку мені нагадала підписчиця. Підписчиця, привіт. Як я здавав метал. Е, і історія. Е, вибачайте, що я так нудно говорю, затяжно, бо я говорю не то, що в мене там написаний текст, десь там якась репетиція пройшла. Я просто тако згадую, причому то, знаєте, в тих ситуацій було, пам'ять в мене паршивенька. Але чого розказую ту історію вам? Тому що історія дуже-дуже-дуже повчальна. От. Хочу поділитися досвідом, щоб ви собі теж, можливо, пишіть, можливо, я переконаний, що в моїй ситуації теж багато хто був. А ще переконаний в тому, що багато хто був в моїй ситуації і навіть не зрозумів, що його вжарили. І, і я зараз в цьому відео поясню чого. Значить, історія була така. Було то, було то десь в дві тисячі восьмому, сьомому, дві тисячі, ні, дві тисячі сімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році приблизно. Е, ну, так як оце мене, хто слідкує за моїми відео, як цієї весною, весни трохи назбиралося такого вже металу, що якби пригодиться та залізяка вдома, але не дуже. Ну, трошки отак захламився трохи. І вирішив я здати трохи металу. Ну, е, в наші місцеві, та й не місцеві, е, більшості, хто цікавиться металоломом, то знають, що е, в Дубні і в Радивилові, Броди, Радивилів, Дубно, то зовсім поруч, але сусідня область, виходить, і металолом там, е, ну, на гривню дві-три дорожче, ніж в нас. І більшість наших заготівельників саме туди і здають, але, але чого така, ніби недалеко, кілометрів сорок-тридцять п'ять їхати, але то є сусідня область, то є, ну, зараз блокпост, а раніше там і, і поліцаї любили стояти, вони завжди чіплялися, де ти взяв той метал. Там, ну, коротше, мало хто відважується вести свій метал, здавати в сусідню область. От. Ну і, коротше, така ситуація, був я по справах в Дубні.
Ах, кавуська, кавуську п'ю. Зайшов, зайшов на одну, другу, третю базу. Ну, як обично, на одній з базів договорився з тим заготівельником. Він каже, якщо привезеш більше тони, заплачу, там не пам'ятаю, по-моєму, тоді якраз максимум був металу, щось по сім гривень чи щось таке за кілограм чорного металолому. Ну, може, я буду брехати, але то вже зараз не, не має значення особливого, має значення трошки інше. От. Ну, факт тому, що то була ціна значно вища, ніж в Кременці. Я собі приїхав спокійно додому. Е, ще тоді їздив я он тим пікапом, що он там стоїть за хатою вже у вигляді металолому. І якби була ціна, теж пішов би металолом. Opel Combo. Значить, що, вага в мене є, і навіть не одна. Вага добра, гарно важить, бо ми здаємо по ній малину. Е, я з дітьми з вечора стаємо і готуємо метал. Значить, що там, знаєте, що ще потрібне, там відкручуємо, знімаємо, що вже таке, ну, не скоро пригодиться, то на вагу. Чот, чітко по вазі загрузили в буду, в машину і прицеп. Я не пам'ятаю, по-моєму, що тону, може більше. Ну, я точно пам'ятаю, що я трошки перегрузив машину. І чую, що вона, так знаєте, хоча тут зразу виїхав і по асфальті, але їхати кавалок дороги трошки було страшнувато. Ну, вже пізно було, знаєте. Ну, але діло не в тому. Діло в тому, що я е, з вечора загрузився, все добре, я собі переважив, я точно знаю, скільки є в мене металу. Вот. І рано, так не дуже, щоб раненько собі, так спокійно встав, так думаю, щоб попасти в Дубно на годину дев'яту. Е, вот. Їду, ну, груз закріпив, обмотав лентами, все, блін, гарно зробив, все як має бути. Значить, минаю, а, коротше, проїхав Кременець і не доїжджав до Білокриниці. Значить, їде ззаді якась машина, моргає, сигналить, я в дзеркала, думаю, щось певне в мене там падає, бо я там нагрузив на прицеп такі бляхи, типу там куски колясок, тако, ну, ну таке, ну, патлати, як то говорять в народі. От, в машину взяв щось таке грубшечке, бо там небагато місця, а на прицепі все таке патлати. От. Е, Обганяють, руками з форточок махають. Бляха, думаю, щось сталося, десь в мене щось там, ну, ну буває таке, знаєте, щось десь падає з прицепа, чи щось відломилося, я взаді не бачу. Зупиняюся, хлопці зупиняються теж, я вискакую, зразу глянув прицеп, все на місці.
Хлопці великим бусом, не пам'ятаю, яка там марка, номер, але бус був білий, точно пам'ятаю. Три хлопаки таких спортивного тілосложення, як то кажуть, по-москальськи, таких років по двадцять п'ять десь приблизно, може чуть більше, може чуть менше. Дядьку, металом везете здавати? Кажу, везу, а що? А ми вас купимо метал. Кажу, не купите? А чого? Певне, в Дубно везете. Ну, певне, везу, а що? А кому везете? Там якомусь, ну там називають. Так кажу, я не питав, як його звати, я собі договорився. А по чому ви договорились? Кажу, хлопці, а нафіга воно вам? Ну, а ми вам дамо більше. Та кажу, та не дасте ви мені більше, що ви мені тут розказуєте. Ну, то скільки він вам дає? Стільки, ну, коротше, ціну попали в гла... Ну, прямо чітко. Кажу, да. Але в Дубно там ще скидка три відсотки. Е, на засміченість і так далі. Вони там давай мене маланити. Дядько, на що вам вести? А я ще в Дубно їхав по інших справах. Е, ну, тобто метал хотів здати і щось там ще десь я десь ще мав поїхати в, в тій стороні. Е, вот. Е, давай вони, та от ми вам заплатимо ті самі гроші. І, і так, і сяк. І понімаєте, на що вони мене взяли? Вони мене взяли, як обично всі аферісти беруть, на жадність. Бо то інакше не скажеш. Вони мене спокусили тільки одним, що вони не зроблять тієї скидки, тих три відсотки. Ну що там три відсотки? три відсотки, три відсотки то три кілограми зі ста кілограм. А що тут, тридцять кілограм сто не виходить, чи що? Да, тридцять кілограм сто не, по-моєму. Ну, вроді би небагато, ну, але тридцять кілограм е, на сім там, по-моєму, нехай буде. Ну, ну рублів двісті, триста там, якби більше получил, мало би получитися. І я щось собі, знаєте, ну, жадність, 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 велика справа, не жадність, ну, коротше, те, на, те, на що обично аферисти беруть всіх людей. От. І думаю так, я зараз ще буду мучити машину, то, то ще в кавалок дороги оставалося їхати, не дай ще щось Бог поломиться, а тут же зразу, і вони так, дядько, ви навіть не будете руки мастити, ми самі загрузимо, самі зважимо, вагу перевірите, вага при нас є, самі перевірите. Ну так все файно, я вам кажу. І я, бляха-муха, старий дурак, бляха-муха, піонер, пенсіонер заготівельки, заготіве, заготівлі металолому, і я повівся на ту фігню, прикидаєте? І вони кажуть, та слухайте, дядько, давайте тако, що ми тут зараз при дорозі будемо там заважати, ще там, може, деякі поліцаї під'їдуть, хоча мені вроді поліцаїв нема чого боятися, але я розумію, що якби вони таке побачили, то ж теж щось там би могли зупинитися, спитати, що куди нашу. Давайте, каже, з'їдемо в сторонку. І ми так з'їжджаємо в сторонку в поле.
Ну, ніби все файно, хлопці достали електронну вагу. А ну, дядьку, перевіряйте. Я став на ту вагу. Ну, вага фактично така, як в мене. Вона показала мою вагу. Я там достав з машини одну залізяку поставив. Все файно, ну, все супер, значить, розгружаємо, розпаковуємо, значить, з, з, з прицепа метал. Але я, е, як важив метал, я не, роз, не, ну, не фіксував собі, скільки металу в прицепі, скільки металу в машині. Знаєте, ну, як загально, на, на що мені знати, скільки в прицепі, скільки в машині. Но вже як розгрузили прицеп, в мене таке було невеличке підозріння, що щось замало кілограм виходить. І я, дурний, не послухав, причому в прицепі, як я вже говорив, було одне шалапоття, таке в бляхи, і я ж тоді ще треба було зупинитися. Але я щось, бляха-муха, ну, стормозив. Я стормозив багато чого. Я завжди брав з когось своїх синів з собою. А того разу вирішив, хай так, що ж будуть хлопці пропускати школу, хай там йдуть, набираються розуму. От, цього. І поїхав сам. От, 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 от перша помилка, що я поїхав таку дорогу сам. Друга помилка, що я спокусився на ті гроші. І третя помилка, коли я щось запідозрив, що щось замало кілограм, ще тоді треба було зупинитися. В машині ще було, ну, десь е, третина металу, і цей метал такий був грубий, ще хоч щось би там ви, ну, цікавіше вийшло. Ну, але знаєте, то зараз так можна розсуждати. Значить, вигружають вони цей метал з машини. І що ви думаєте? Не хватає триста кілограм. Уявляєте? триста кілограм. Я кажу, хлопці, блін, вибачайте, в мене, кажу, я вдома все важив. Та у вас, може, вага не, не грає. Кажу, та яке не грає, я малину здаю руками. В мене на, на здачі малини, е, якщо там здавали ми там від, від ста до кілограм до сімсот кілограм, і в нас розбіжність могла бути там, ну, три кілограми, ну, п'ять, там, більше або менше, а, а в основному все сходиться. А тут, а, а тут а, і то в малини весів там виходить пару десятків весів. А металолом там буквально, я не знаю, ну, може, з десять весів получалося. Ну, десять разів важили, понімаєте? Так, якби на кожному весі може вага чуть-чуть підбріхувати, там пару грам. І воно так набігає. Ні, та сюди, туди. І знаєте що? Ех, дивлюся тако. Один зі мною говорить, один стає збоку, а, а третій заходить за плечі мені. У мене зразу такі, блін, о, як то вам сказати, очко жим-жим-жим. Скажу правду, а що? Зразу я оцінюю ситуацію. Значить, ми за, е, в полі, а хто знає, в нас вздовж траси е, з обох сторін така лісополоса, тобто з дороги нас не видно. Я сам, троє хлопців. Думаю, зараз дадуть якоюсь залізякою по башкері.
І не буде, блін, мені ні, ні грошей, ні здоров'я, ще хто його знає, що буде. Я вже давай хитрити. Ну я поняв, що то аферісти. І вони мені ще в то, е, е, ну я ще докажу, вернуся до тієї теми, е, про те, що вони розказували. Я давай вже маланити, бачу так. Ну, попробував їх напрягати, бачу, не йде діло. Йде діло до того, що будуть, що будуть пиздити, коротше говоря. Мене. <laughs> Я вже помаленьку, хлопці, слухайте, та в мене ще вдома є пару центнерів кольорового металу, та в мене те, давайте будемо співпрацювати, давайте по-людськи. Вони ні, їм же пофіг, їм треба ото дядька вжарити прямо зараз, понімаєте? Я сюди-туди, бачу, ніхуя, ой, нічого з того не буде. Кажу, добре, давайте ті гроші, що там ви нарахували. Ну от прикидайте, наскільки, по чому я здав, якщо я мав здати, будемо говорити, тону, по-моєму, що то була тона металу. Якщо я мав здати тонну металу, по сім рублів мало бути сім тисяч. Вони мене вжарили на триста кілограм. Значить, за сто кілограм сімсот гривень. тисяча чотириста, двісті, двісті. Тут на тридцять процентів. Вот. Е, і ви скажете, о, сам винен, сам дурак. Я вам скажу більше, я думаю, що багато хто з моїх глядачів, хто здавав металолом, попадався на, на, на таких самих заготівельників. Я, звісно, злючий був тоді, що капець. Заїжджаю на найближчу в Білокриниці точку заготівельну. Хлопці мене добре знають. Кажу, блін, хлопці, розказую їм. Вони, Васька, номер телефону до них маєш? Кажу, не взяв. Вот. Може, номер машини запам'ятав. Та я з того переляку, який там номер машини, я, я, чесно кажучи, з одної сторони був злючий, що мене вжарили так кру- круто, з другої сторони радий, що я живий і здоровий. <laughs> Думаю, мать ті йоп, ті, ті железяки, ті гроші, блін, то бумажки. А життя, здоров'я, воно завжди саме дорожче. От. І хлопці, метал, ну, діючі металоломщики, кажуть, ми про таких чули. Вони, каже, нам перебивають хліб. А яким чином? І ті хлопці мені теж хвалилися, ті самі е, аферісти, що вони не їздять по селах, не заготовляють метал по, по вулицях, там гукають, там всі, а вони крутяться по трасі. І коли бачать, що десь висовується з якогось села або на трасі їде машина, чи коні, чи мотоблок гружений металоломом, вони підрулюють. І оце дядькові пропонують ціну значно вищу, ніж, наприклад, наші місцеві платять, чи навіть не місцеві. Ну, люба точка, понімаєте? Але що я в попередньому, ну, в одному з попередніх відео говорив, що не жалійте грошей, купіть собі вагу, і перше, ніж щось продавати, там, зерно, цукор, худобу, металолом, зважте самі.
Отут теж та сама, та, та, той сам, та сама рекомендація. Понімаєте, я зрозумів, що мене вжарили. А більшість людей просто грузять метал і везуть на точку здавати. Вот. Не знаючи, яка їхня вага, і, е, і, ну, їхнього металолому. І е, от такі хлопці під'їхали, і дядько тішиться, і ходить по селі, хвалиться всім, що він здав по десять рублів за кілограм, і ніхто йому не вірить. Він, та що, та я отово! От, понімаєте? От така ситуація. Думаю ж, пишіть, хто попадав в щось, в щось подібне. Вот. Ну, я ж кажу, що вроді би вже на той час було за сорок мені, а от така історія, така повчальна зі мною сталася. От, е, цього. Був я злючий на тих хлопців, що капець, е, розробляв плани помсти, а потім думаю, та хай переходять на інші руки. Я думаю, що їх Бозя, якщо не покарала вже, то рано чи пізно покарає, бо то, бо то, то вже занадто, понімаєте? Так, як там дехто каже, бариги, перекупи і так далі. Ну, то звичайна справа, без торговлі не може бути життя. Звичайна справа, що десь, десь можна купити якусь річ там за сто гривень, в іншому місці продати там за сто п'ятдесят, чи двісті, чи сто десять, то звичайні правила торговлі. Но коли тебе нахитують в прямому смислі на вазі, на грошах, обраховують, обсчитують, то, то вже, то вже занадто. От. Да ще й так круто, понімаєте? Так що майте на увазі, повторюсь ще раз, хочете здавати щось, щось продавати з дому, щось таке, що е, йде на вагу, не пошкодуйте грошей, або купіть вагу, або попросіть в когось і переважте. І щоб ви точно знали, що ви маєте, що ви здаєте, е, яка його вага, а тоді вже собі, тоді вже собі працювали далі. Щоб не думали, що вас, знаєте, е, не знаю як кому, е, ну от мені не так неприємно, коли тебе вжарять на гроші, як неприємно, що тебе мають за дурня. <laughs> Понімаєте? Все, бувайте здоровенькі, приємних вам е, справ, е, дохідливих, щоб у вас було все добре і щоб якнайменше вам попадалося в житті таких людей, як, які оце попалися мені, от, з тим металоломом. Історія трошки получилася затяжна, але вибачайте, хто бач, хто дивиться мій канал, знаєте, що я люблю говорити багато, а хто хоче коротко подивитися, то треба платити гроші і дивитися новостя. <laughs> Я жартую, звичайна справа. Безплатні, безплатні, роздаю безплатні рекомендації. Ех, Які мені були, <laughs> обійшлися, які мені коштували грошей. А, а, а щоб ви не, не постраждали і не стали на ті самі граблі, що я, от я вам і розказую такі історії. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. У мене вже стерпла рука телефона тримати. Ага, в мене ще аварія, я гострив цепа позавчора його. Палюха розпендьорив. Цепа на, ну, ланцюг, як мене поправили на бензопилі. Так добре нагострив, якщо пальця розвалив, пазюра і пучку так кров валила, як з кабана. Вот. Ну то добре, що валило, значить воно там все вимило в тій рані. Ну але зараз вказівний палець на правій руці заважає щось таке робити. Та щоб то не було. Але то не страшно, дасть Бог заживе. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Ми йдемо до роботи, щось будемо десь їхати в селі, там доробляти по плану.